Вітаю вас на нашому каналі. Tuc – це затишок вашій оселі. Пропоную вам оглянути модель Літа серії Престиж від торгової марки Форт. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. На зовнішній панелі полотна у кольорі сланець темний виконане асиметричне фрезерування. Внутрішня сторона повторює зовнішню, колір декору має назву цемент миндаль. Полотно дверей серії Престиж має загальну товщину дев'яносто п'ять міліметрів і складається з сталевого листа товщиною півтора міліметри. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель з вологостійкого ем де еф товщиною шістнадцять міліметрів і обклеєна термостійкою пе ве ха плівкою. З внутрішньої сторони полотно укомплектовано двома плитами ем де еф шістнадцять і десять міліметрів. Вони також у термостійкій плівці, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Торець полотна, як ви бачите, зашитий. Надійну теплу і звукоізоляцію забезпечать шар мінеральної вати всередині полотна і два контури ущільнювача по периметру. Задля більш щільного притискання полотна до короба модель оснащена ексцентриком. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб шістдесят на шістдесят і шістдесят на сорок міліметрів, пофарбований порошковою фарбою термостійкою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Загальна його товщина складає сто двадцять міліметрів. Двері укомплектовані замками торгової марки Кале. Верхній сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий. Циліндр захищений броненакладкою. Три потужні навіси на підшипниках надійно тримають полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Додатковим захистом стануть два протиз'ємні ригелі, які розташовані на полотні з внутрішньої його торцевої частини. Ось один і ось другий. Планка замкових ригелів потовщена до п'яти міліметрів, що завдасть певних труднощів при спробі злому. Модель Літа завжди є на складі у Дніпрі. Завітайте до наших салонів. Телефони і адреси ви зможете знайти на сайті три дабл ю ту крапка ком крапка ю а. Хай щастить!